Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марія, і сьогодні розповім вам про челендж, який я вирішила влаштувати сама для себе і прочитати, можливо, дещо перечитати книги 19 століття. Отак, неочікувано. <laughs> Я підготувала приблизно 18 романів. Навіть не знаю, я їх прочитаю чи ні, але повірте в мене, будь ласка, і я сама в себе повірю. Ось мій блокнотик і, значить, чим я спонукалася. Я хотіла знайти спочатку якийсь такий класний список от книг з 19 століття, які там всі будуть радити прочитати. Але я щось такий список не знайшла, і я вирішила, що в мене є такі дві класні книги, і я ними буду, власне, керуватися, тому що я розуміла, що прочитати всі книги з там 19 століття або перечитати, які мені подобалися, чи які там знакові, в мене просто не вистачить сил на це, тому потрібно щось обирати. Як ж це, серед цього всього обрати? Я користувалася двома книгами. Перша – це ось така книжка «Мандрівка світом книжок» від Катерини Маренгольц. Я нею користуюся насправді, тому що вона мені дуже подобається. Тут розповідається просто в хронологічній послідовності твори, якісь там найзнаковіші, і вони ось в такій, з такими ілюстраціями. Ось, наприклад, як я запам'ятала, хто кого вбив у Гамлеті. Я вже цю книжку вам показувала, і я нею користуюся досить часто. Вона дуже приємна і мені подобається там різна інфографіка у ній. Я думаю, що читаючи ці твори, я буду ще до неї обов'язково повертатися. Тож я обрала 15 книг з допомогою цієї книжки із світової літератури і 3 книги з української літератури. І тут мені допомогла книжка, яку я теж дуже люблю і палко всім раджу прочитати, «Пригоди української літератури» Ростислава Семківа. Ось, бачите, в мене як вона виглядає. Я коли Читала цю книгу, то я виписувала собі прям не просто стікери ставила, так, не просто підкреслювала, а ще й виписувала ті книжки, які я хочу прочитати. І ось там, зокрема, серед них був там Йогансен, Яблонська, були якісь гуморески Вишні, ну ось таке. І от Кобзар я собі написала, що треба би прочитати повністю, але не про це. І тут серед цих книг я ще обрала три дуже, як на мою думку, цікаві романи. Перший – це від Анатолія Свидницького «Люборацькі». Ви розряджаєтесь. <clears throat> Люборацькі – це, здається, чи не перша сага сімейна в історії української літератури. І вона мені, ось анотація до цього роману, мені трошки схожа на Стендаля «Червоне й чорне». Можливо, я помиляюся. І, власне, я хочу прочитати цю сагу. Нам розповідається, що нам буде розповідатися про родину священника на Поділлі і про те, як тогочасна система освіти, класовість суспільства і меншовартість викривлюють життя сина і трьох доньок Люборацьких. Мені цікаво, і мені здається, що ось, власне, щось схоже із Стендалем, можливо, буде. Наступні два романи, насправді, це романи, які мене найбільше зараз цікавлять із, скажімо, класики 19 століття. Це два романи Івана Нечуя-Левицького. Перший – це «Хмари», в якому розповідається теж про Київ. І мені здається, що це чи не взагалі перший роман про місто. І розповідається про інтелігенцію київську, так, і про те, чи імперіалізм так їх зламає, чи він їх просто накриє цією хмарою. Тому мені дуже цікаво. І ще один роман «Над Чорним морем» Іван Нечуй-Левицький. Тут нам уже розповідається про двох дівчат, які чи то навчаються, і вони вирішили поїхати у відпустку в Одесу, і нам розповідається про життя в Одесі. Тут будуть інтелектуальні якісь розмови, дискусії, і мені дуже цікаво, що ж там Іван Нечуй-Левицький, як же ж він опише взагалі Одесу. Тому це обов'язково хочу прочитати буквально ось найближчим часом. Оскільки я вам вже сказала, що Стендаль буде в цьому списку, то почну, мабуть, із нього. В лютому виходить в книголаві його «Червоне і чорне», і я хочу перечитати цей роман, бо я його вже читала. Його ще називають хронікою 19 століття. І там також розповідається про цього Жульєна Сореля, який з родини селян, він навчався у семінарії, і там також про те, як намагається суспільство просто знищити людину, і чи вдасться йому це зробити. Наступна книжка це буде Девід Копперфільд, який зараз, Чарльза Діккенса, який зараз підпирає просто вас, тому що я знімала попереднє відео і зламала штатив. Тому ось тут залишу вам картинку з цієї книжки. Я люблю Чарльза Діккенса і хочу просто по чесноку, так сказати, да, я хочу ностальгувати <laughs> за своїм якимось юнацьким читанням Діккенса, тому вирішила, що Девід Копперфільд, треба його прочитати. Наступна книжка буде «Пані Боварі». Зараз десь я її знайду. Я її читала в скороченому варіанті, признаюся, просто щоб здати пару, тому Гюстава Флобера, але це знакова книжка, і вона просто неймовірно, неймовірно видана у книголава, тому я хочу прочитати її і теж сподіваюся, що вона мені прям дуже сподобається. Також із цієї серії, насправді тут багато книг, більшість книг із цієї серії. Наступним буде Гі де Мопассан «Любий друг». Мені дуже подобається Підмогильний і його творчість, який просто надихався Гі де Мопассаном. І я хочу прочитати цього року ще й його «Любий друг». До речі, в мене, здається, такий переклад Підмогильного. А ну-ка.
Так, переклад Підмогильного. Дуже мені цікаво, тому що я читала «Любий друг» не українською мовою, на жаль, у свої студентські роки, тому мені хочеться прочитати зараз рідною мовою. Наступна буде Проспер Меріме «Кармен». Насправді я вже в грудні перечитала декілька новел Проспера Меріме, і я пам'ятаю, що в студентські роки я не любила малу прозу, я не любила новели, і я просто якось бігцем прочитала там Матео Фальконе, Кармен. І зараз я хочу виправити цю ситуацію і прочитати Матео Фальконе я вже прочитала, і ось прочитати ще й Кармен. Планувала собі прочитати книжку, яка зараз назва неймінг цієї книжки, переклад її теж я останнім часом бачу, що він викликає великі дискусії, але тим не менш це Емілі Бронте чи Бронте, «Буремний перевал», і вона має бути така дуже атмосферна. По настрою всі кажуть, що її потрібно читати десь глибокою осінню, але побачимо, коли ми її будемо читати. Авторка підіймає теми нерівності, впливу стереотипів, класової боротьби та соціальної несправедливості, аналізуючи внутрішні емоційні конфлікти героїв, що переживають різні випробування долі та трагічне кохання. Я в свій час сестер Бронте просто бунтувала проти них, тому зараз я вирішила, що а давай спробуємо. Так, що ж у нас тут ще залишилося з книг, які я маю так у своїй бібліотеці, це оповідання Едгара Алана По, якого я люблю і в дитинстві. Я пам'ятаю, ну десь в якому класі сьомому ми читали його різні там оповіданнячка в школі, і мені вони дуже подобалися, тому я вирішила, що треба прочитати, так? Я із цієї своєї збірки прочитала тільки декілька. З перечиту буде також декілька книг. Мабуть, потрібно згадати про роман «Ярмарка суєти».
Я ще думаю, в якому оформленні, так, у якому видавництві її придбати. Я починала читати цей роман і, здається, досить таки багато прочитала. Читала його, звичайно, що попередньо скорочено, потім ось це ж брала його читати від КСД. Але я майже нічого не пам'ятаю, крім початку історії. Тому треба перечитати. Так, перечитаю свій улюблений роман. Я не знаю, чи зараз я зможу його назвати своїм улюбленим романом, тому що колись він мене просто захопив, і це «Собор Паризької Богоматері» Віктора Гюго. І я теж думаю, в якому оформленні взяти її, тому що для мене важливо, як буде виглядати ось ця книга, яка мені просто дуже подобається. Свій примірник, який я придбала у книгарні під Лиликом у Франківську, якої зараз не існує, і всі, хто з Франківська, ви, може, знаєте, пам'ятаєте про цю книгарню. Я, на жаль, змушена була викинути, тому що вона просто там мушки якісь завелися на ній, і мені дуже прикро через це, тому треба буде придбати якесь нове видання. Я хотіла спробувати перечитати пригоди Тома Сойера, чи зараз мені від Марка Твена, чи зараз мені сподобається ця історія, от повністю, цілком її прочитати, чи все ж таки ні, бо там дуже багато на сучасні цінності дуже багато суперечливих моментів. Але я майже кожного року перечитувала мільйон просто разів з дітьми вибрані якісь уривки, тому ось хочу перевірити. Так? І водночас теж перечитати «Маленькі жінки». Дуже люблю цю історію, мені надзвичайно вона така і тепла, і щемлива, і я вирішила, що варто її додати в цю добірку. Що ще у нас тут залишилося, здається, два автори. Перший – це Бальзак. У Бальзака я читала свого часу і «Шагреневу шкіру», і що там і «Батько Горіо», і «Горіо», і багато там інших текстів, я вже не пам'ятаю їх назви, але читала багато, мені дуже подобається його біографія, вона така особлива історія кохання його, Евеліни Ганської. І в книголаві виходить, чи вийшла вже книжка «Спогади двох юних дам». Я вирішила, що про цю книжку я не пам'ятаю, щоб я чула, тому варто звернути увагу на цей роман і прочитати Джером Джером "Троє у човні, якщо не рахувати собаки". Теж хочу, тому що я не читала. Напишіть мені, будь ласка, чи цікаво вам буде дивитися відгуки на окремі із цих книг, чи робити влоги, як ви хочете, одним словом, щоб я розповідала вам про ці книги. Тому дякую вам за перегляд. Сподіваюся, у вас все гаразд і настрій, так, позитив, який ви бачите там, від своїх улюблених буктюберів чи просто блогерів, він зігріє вас і що скоро все буде добре.